Вітаю всіх, хто налаштований на хвилю Радіо 10. Проєкт «НаВсеСвійЛікар» ми розпочинаємо. Я анонсувала, попереджала, що сьогодні будемо говорити про жіноче здоров'я, і тому покликала людину, яку знають далеко за межами Чернівців. Він активно популяризує жіноче здоров'я і через соціальні мережі. Anatoliy Andriiets, кандидат медичних наук, доцент Буковинського державного медичного університету, завідуючий хірургічним відділенням клініки Юзько Медікал Центр. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня, вітаю і надзвичайно тривалий час ми з вами не бачилися ще, напевно, що до повномасштабного вторгнення, і це були класні інформаційні часи, вечірній час, я пам'ятаю, ми багато з вами спілкувалися про жіноче здоров'я.
І в вечірній, і в денний. Я просто знаю, що пан Анатолій точно розкаже, все по поличках розставить, а ще, думаю, він точно вас здивує новинками зі сфери гінекології. Я, напевно, почну з того питання, а наші жінки, вони стали свідомішими? Раніше нас постійно сварили, що, мовляв, жінки, будь ласка, не забувайте про те, що треба піклуватися про своє здоров'я. Раз на рік заходьте хоча б раз на рік до кабінету гінеколога. От ви зараз по своїй практиці, як бачите, ми, панянки, стали слухняніші в цьому питанні?
Ви, панянки, стали більш усвідомленіші, і цей момент, він однозначно відбувся десь через практично рік після того, як почалася війна, коли частково і певна частина українок почали повертатися назад до домівок. Велика кількість жінок, котрі переїхали з тимчасово окупованих територій, з територій, де відбуваються прямі військові бойові дії, вони, звичайно, за своє здоров'я наразі турбуються максимально можливо. І це можна характеризувати не лише по консультаціях гінекологічних, взагалі до всіх спеціалістів, до прикладу, в клініці, так, це є і терапевти, і кардіологи, і урологи, і мамологи, і гінекологи, і ендокринологи. Тобто жінки почали турбуватися про свій стан, про своє майбутнє, про своє здоров'я. Однозначно так. Покращення ситуації власного догляду є.
І це не може не тішити. Я перерву трішечки наше інтерв'ю. Хочу нагадати нашим слухачам, що ви можете долучатися до розмови, ви можете ваші питання задавати 050 103 103 2, наш телеграм, вайбер, або ж то пишіть питання, пряма трансляція у Фейсбук, все буду переадресовувати, чесно, чесно. Анатолій, от багато кажуть, що стрес впливає на життя, і багато спеціалістів, кого я вже запрошувала до студії, теж кажуть, що дійсно бувають ситуації, коли стрес негативно впливає на здоров'я. На репродуктивну сферу як стрес впливає?
Однозначно агресивний вплив має, і цей вплив страшенно негативний. Оскільки після 24 лютого перших 4-6 місяців, практично півроку, надзвичайно збільшилась кількість самовільних переривань вагітностей на ранніх термінах. І це були жінки і наші, буковинські, і жінки, які вимушено перебували на той момент на нашій території, в нашій частині, в нашому місті, оскільки саме стресовий фактор надзвичайно негативно впливав на розвиток абсолютно нормальної вагітності. І якщо на сьогоднішній день, вже коли більш-менш трошечки ситуація стабілізувалася з настанням вагітності, з виношуванням, з пологами, то на той період часу ми в тиждень могли зустрічати таких 5, 6, 7 випадків, що це абсолютно неадекватно для нашого регіону. Якщо, до прикладу, на сьогоднішній день це 1-2 випадки в 2-3 тижні. Тоді ми практично щодня мали такі ситуації. Це надзвичайно неприємно. Звичайно, окрім цього, вплив на жіночу репродуктивну систему він спровокував порушення гормонального балансу, гормональної регуляції менструальної функції. Було дуже багато порушень менструацій, багато кровотеч, які провокувалися порушенням саме гормональної регуляції. Тому такий період був, і він реально тривав до 6 місяців, до 9 місяців ось після початку війни.
Але я дивлюся, що у нас все ж таки українки, вони за те, щоб збільшувати націю, і дівчат, жінок, які планують вагітність, які вагітніють, слава Богу, вистачає.
Менша кількість стала.
Менше.
Реально стало менше. Я багато їжджу, і Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Київ, Тернопіль консультую, оперую, і пацієнток, яких, наприклад, я кажу, що вам потрібно задуматись там після проведення хірургічного втручання, чи там до моменту того, як ми з вами взагалі будемо планувати якусь хірургію по тій чи іншій патології, вам варто було би задуматися про вагітність. Перше, що я чую, війна, страшно, боїмось. Друге ствердження, на жаль, чоловік не біля мене. Або чоловік на фронті, або чоловік за межами території України. І це негативно насправді впливає на популяцію в Україні. Якщо особисто я не бачив цифри, я не можу ними коригувати так досить, досить впевнено, але відсоток вагітностей і відсоток пологів значно зменшився, це однозначно.
Ну, ви бачите свої практики. Ну, у нас вже, здається, навіть в уряді розглядають питання ці, будемо мати надію, що будуть важелі.
Дай Боже.
Є питання вже від наших слухачів. В лавах Збройних сил України чимало жінок. Чи звертаються вони до вас за порадами та консультаціями? Які найпоширеніші проблеми з жіночим здоров'ям у них можуть прослідковуватись?
Так, є такі ситуації, буквально далеко ходити не потрібно. Вчора в онлайн-режимі я консультував дівчинку військову, котра зараз має декілька днів відпустки. В основному це проблеми порушення менструальної функції за рахунок того ж стресу, Тому що стресовий фактор, він провокує підвищення певних показників гормону, такі як пролактин, до прикладу, який провокує затримки менструальної функції, самої менструації, і, відповідно, відбуваються вторинні порушення. Тому те, що стосується порушення менструації, раз, це можуть бути пухлиноподібні утворення, які також можуть мати різкий ріст, які вже були до моменту стресу, але саме стресовий фактор провокує їхній досить агресивний ріст. Також це є, але на першому місці це є порушення менструальної функції.
Маленька така ремарка. Кількість жінок у лавах Збройних сил України за ці 2 роки зросла на 40%. Тому про здоров'я жінок, військовослужбовець теж важливо пам'ятати. От якщо жінка на відстані, онлайн-консультації, це працює?
Абсолютно. Чому ні? Якщо і це досить комфортно, я скажу, оскільки в мене активно працює моя інстаграм-сторінка, де я багато розповідаю і показую повсякденної роботи, хірургічної роботи, де я описую різні клінічні випадки, взагалі розповідаю про ті чи інші ситуації, які пов'язані з порушенням жіночої репродуктивної системи. Багато жінок звертаються на онлайн-консультації. У деяких випадках ми їх можемо провести повноцінно лише з допомогою того, що пацієнтки мені, до прикладу, надсилають попередньо проведене ультразвукове дослідження або там певні обстеження стосовно рівня гормонів або показників крові. Деякі ситуації потрібно реально оглядати тет-а-тет, тобто візуально це бачити, але це абсолютно адекватно і воно має своє обґрунтування. Тому так, велику кількість онлайн-консультацій проводжу.
Я так підглядаю за вашим блогом, і от з свіженького ви почали тему поширювати, що от лапароскопічні методи, вони тепер не лише для хірургічного втручання, а часто використовуються саме для діагностики.
Так. Вони і були раніше, просто ми про це якось менше розмовляли, і час від часу ми це питання піднімаємо. І те, що стосується лапароскопії, це надзвичайно комфортний і малоінвазивний метод хірургії, коли він потрібний для діагностики того чи іншого стану. В основному це коли є проблеми з настанням вагітності, коли є проблеми непліддя. І саме діагностична лапароскопія – це 2, 3, 4 маленьких проколи від пів сантиметра до сантиметру, котрі дозволяють нам оглянути внутрішні статеві органи, які дозволяють нам перевірити стан прохідності маткових труб у жінок, діагностувати, чи є якісь супутні проблеми, які могли би слугувати до того, що вагітність не настає, і не лише їх побачити, а є можливість одразу тут, в цій ситуації, в цій операційній, це все відкоригувати і дати надію і більший шанс на те, щоб пацієнтка отримала настільки бажану вагітність.
Ви просто не уявляєте, як світяться зараз очі у Анатолія. Він якраз з тих людей, хто за те, щоб українців ставало більше.
Однозначно.
А ще в мене є питання від наших слухачів. Чи може війна і нинішня нервова ситуація вплинути в майбутньому на репродуктивну функцію жінок, нині ще дівчаток?
Так, абсолютно можливо. І Дуже багато фактів, які були описані навіть після Другої світової війни. Так само стресові фактори, вони абсолютно впливають як на жіночий, так і на чоловічий організм. Якщо взяти, до прикладу, чоловіків, і коли у вас в гостях є лікарі-урологи, вони це можуть також підтвердити, повністю сперматогенез, тобто оновлення сперматозоїдів відбувається один раз на 72 доби. У жінок ситуація абсолютно інша. Ось та кількість, яка закладена яйцеклітинок у дівчинки при народженні, до того моменту, як вона доходить до періоду статевого дозрівання, вона вже зменшується в певній частині. І кожна менструація з кожним роком це йде зменшення, зменшення, зменшення оваріального резерву. І ось ці яйцеклітинки, які ми їх так чекаємо, щоб отримати ту вагітність, побачити овуляцію, вони на себе сприймають абсолютно всі зовнішні фактори. Алкоголь, тютюн, наркотики, стрес. Все, що жінка переживає і негативного отримує ззовні, воно все відкладається на якості цих яйцеклітинок. Тому це абсолютно обґрунтовано те, що, дай Боже, щоб якомога швидше Україна перемогла і ми повернулися до мирного, спокійного життя, але, на жаль, наслідки стресового фактору, того всього, що ми бачимо зараз і живемо, вони ще будуть з нами хороших десятиліття, я думаю, точно.
Я от читала в одному з досліджень, що зараз дуже суттєво збільшився чоловічий фактор, якщо ми говоримо про те, що пара не може завагітніти.
Це правда.
Спостерігаєте теж це серед своїх пацієнтів.
Так. Це насправді є проблемою, і проблемою є в чому, ви знаєте, чомусь поки що ще, на жаль, коли пара звертається до репродуктологів, ось так, як я бачу контактно до роботи репродуктологів, всі завжди думають, що проблема лише в жінці.
Ну, це якась така усталена річ була багато років тому.
Я ж молодий, я гарний, я в зал ходжу, у мене хороше статеве життя, ерекція, все класно, все супер. Але коли досліджують таких чоловіків якість їхньої спермограми, вона абсолютно далека від норми. І на це також потрібно звертати увагу. І чим далі, на жаль, в ситуації з війною цей фактор буде домінуючий, на жаль.
Віримо в наші Збройні сили, підтримуємо їх, так.
Дай Боже, дай Боже, віримо.
Я б хотіла поговорити ще про таку річ, як контрацепція. Ми зараз поговорили і про, ну, все ж таки є жінки, які не планують, так, або, наприклад, вже в них народилися діти. Які методи наразі є найбезпечнішими? Знаю, що є дуже багато плюсів, мінусів, Що б ви от з загального виділили ви? Я розумію, що це індивідуальний підбір має бути суто, але от з таких от, скажімо так, напрямків, що зараз превалює?
Абсолютно. Ну, знову ж таки, потрібно відштовхуватися від чого? Чи жінка вже вагітніла та народжувала, чи ще вона не вагітніла і не народжувала. Якщо, до прикладу, це молоді дівчата, які ще не планують вагітніти, і, до прикладу, їхнє статеве життя різнобарвне, для них абсолютно обґрунтоване це є бар'єрні методи контрацепції, це є презервативи, які є абсолютно доступні всюди, в магазинах, в аптеках, і це не є щось проблематичне і сором'язливе для того, щоб його придбати.
Це колись сходи за мене придбай, тепер же якось простіше.
Да, це така ситуація була. Якщо ми говоримо вже про пари, де хлопець з дівчиною тривалий час живуть відкрито статевим життям, звичайно, у них може бути варіант перерваного статевого акту, але це ситуація, коли це абсолютно не гарантія, це навмання.
Це не гарантія.
Буде, буде, не буде, не буде. Окей, далі вже, якщо настала вагітність, тоді вже вони будуть ловитися за голову і думати, чи це бажана вагітність, чи вони будуть її продовжувати, чи, на жаль, вони приймуть якесь негативне рішення стосовно розвитку цієї вагітності. Для таких пар є величезна кількість гормональних контрацептивних препаратів. Це є і комбіновані оральні контрацептиви, тобто таблетки, котрі потрібно приймати там чи в безперервному режимі, чи в режимі 21 день приймають, 7 днів роблять перерви. Варіацій є безліч комбінованих оральних контрацептивів. Вони є пероральні, є гормональні пластирі, в Європі є взагалі імпланти, які вводяться підшкірно.
Під шкіру.
На жаль, вони ще в нас не сертифіковані, але вони досить комфортні, тому що та речовина...
Не забуваєш випити.
По-перше, ти не забуваєш випити. По-друге, та речовина, яка в них міститься, вона не виключає функцію яєчників, тому що більшість комбінованих оральних контрацептивів, таблеточок, вони виключають функцію яєчників для того, щоб не відбувалася овуляція. Відповідно, це є контрацептивна функція, тому що немає що запліднювати. Але у великої кількості жінок, коли виключається, от ми тумблер переводимо в функцію викл, і яєчники відключаються, і, на жаль, частина жінок можуть відчувати певну апатію.
Викл.
Апатію до життя, до роботи, сонливість, втомленість. Їхнє лібідо може падати до нуля. І тоді в таких випадках для них статеве життя – це виключно галочку, яку вони мають поставити там в власних стосунках, щоб не ображати партнера, до прикладу, так? Тому інші альтернативні методи, які не виключають функцію яєчників, у нас в Україні це є внутрішньоматкові гормональні контрацептиви. Але особисто моя думка, що такі внутрішньоматкові гормональні контрацептиви потрібно вводити пацієнткам, жінкам, які вже вагітніли та народжували. Це моє бачення, в кожного бачення різне. Моє бачення до цієї ситуації таке, щоб не вводити ніяке стороннє тіло в порожнину матки до того моменту, поки вона не завагітніє, виносить та народить. І, звичайно, вже для жінок, котрі вагітніли і народжували, внутрішньоматкові гормональні контрацептиви, або в народі це називають спіралі, вони більш комфортніші. Вам не потрібно згадувати, випила таблеточку, не випила, пішла на гулянку, забула десь блістер, не забула.
Це набагато комфортніше. Ввели від 3 до 5 років, маєте спокій, запланували вагітність.
Маєте спокій.
Хочете вагітніти, звернулися до свого гінеколога, легенько цей девайс внутрішньоматковий евакуювали, вперед, будь ласка, вагітніти, ваше задоволення.
Мені подобається фраза, яку ви використовуєте, евакуювали. <laughs> До речі, ви не єдиний фахівець, хто каже про внутрішньоматкові спіралі, що не бажано. Дехто каже, що якщо жінка ще не вагітніла, то може бути достатньо багато і дискомфортних відчуттів.
Тут не факт в дискомфортних відчуттях, як на мене, тут факт в тому, що порожнина і клітинки, які ще не виконали свою репродуктивну функцію, і на них навантажувати стороннє тіло, на мене це не зовсім адекватна ситуація. Хоча є багато випадків, є навіть не багато, є унікальні випадки, коли ми вимушено це робимо з лікувальною метою. Є випадки, коли з лікувальною метою нам потрібно як опція вводити в порожнину матки такі гормональні контрацептиви для того, щоб проводити лікувальну функцію.
Я би хотіла поговорити ще про ендометріоз. Знаю, що ви багато вивчаєте це питання, ви мені пояснювали, що це таке, але я тут пояснювати не буду, у мене є ви в гостях, і ви краще розкажете, наскільки це страшно.
Коротко. Це ситуація, знову ж таки, це як кому пощастить. Що таке взагалі ендометріоз? Це ситуація, коли клітинки, які мають бути в порожнині матки, вони починають розростатися за її межами.
І мігрувати.
Вони емігрують в черевну порожнину, починають свій розвиток, починають рости. І тоді на імунному рівні в більшості випадків вони провокують те, щоб не наступала вагітність. Це один з таких найбільш агресивних його проявів. Ендометріоз на сьогоднішній день – це умовно пандемія у всьому світі для жінок. Його дуже багато. І, до речі, мені зараз, дякуючи ЗСУ, дякуючи прикордонній службі, нашому університету медичному, у мене була можливість відвідати Європейський конгрес по ендоскопічній гінекології. І, напевно, що 70% питань і секцій, які були, це було обговорення проблем ендометріозу, тому що його дуже багато і чіткого розуміння, чому він утворюється, немає. Чітких маркерів його діагностики, що ви прийшли, здали кров чи здали якийсь мазок і сказали, так, все, у вас є ендометріоз, чи 50% вірогідності він є. Немає такого. Ми діагностуємо ендометріоз лише в тому випадку, коли ми його бачимо очима, коли нам потрібно виконувати лапароскопію, заходити в животик і очима ми його бачимо. Так, є класичні три питання, які можуть навести мою думку на те, що ендометріоз може бути. Це болючі менструації, це характерний початок і кінець менструальних виділень, коли вони такі темно-коричневі, мажучі, тривалі день, півтора і в кінці самої менструації також. І це ситуація, коли дівчата можуть відчувати біль та дискомфорт під час статевого життя, особливо коли партнер ззаді. Це обумовлено певними анатомічними особливостями зв'язкового апарату матки і тих місць, де є ураження ендометріозом.
Тому це пандемія жіночої репродуктивної системи. Її дуже багато, але проблема ще в тому, що від перших проявів клінічних, коли щось починає дівчинку турбувати, до моменту діагностики ендометріозу в середньому проходить 8 років.
Ого.
8 років. Дівчата 8 років нічого не роблять, хоча вони би вже могли отримувати комбіновані оральні контрацептиви, які би попереджали прогресування цього ендометріозу. Але в нас немає ніяких, ні в Україні, ні в Франції, ні в Німеччині, ні в Америці немає ніяких критеріїв і біомаркерів, які би дослідили і сказали, так, у вас 90% вірогідність, що ендометріоз є. Цього немає, тому це величезна проблема в жінок. І, на жаль, я про це намагаюся говорити на своїй інстаграм-сторіночці. В Європі, наприклад, в Італії, в Великобританії, є, в Німеччині, мені здається, також є цілі блоги, де жінки розповідають про свою проблему ендометріозу, де вони показують свій стан до операції, як з ними спілкуються лікарі, як відбувається, що їм виконують під час хірургії, який їхній стан після хірургії, і вони це все описують, і вони це доносять в маси. У нас, на жаль, велика частина дівчат, вони бояться про це говорити.
Ну, це виховання у нас якось взагалом раніше це були дуже табуйовані теми.
У нас взагалі, як на мене, статеве виховання, його практично немає.
Ну, воно дійсно табуйоване, зараз розвивається.
Є статеве виховання в сім'ї, коли батьки, наприклад, молоді батьки, так, от мене дитині 8 років. Я можу вже починати своєю донькою частково про це говорити, щось пояснювати, тому що я розумію, що, на жаль, немає соціального розуміння виховання цього в школі. Так, наприклад, лікарів, гінекологів можуть запрошувати там в 10-11 клас прочитати лекцію, це там 40 хвилин, 30 хвилин поговорили, хтось щось згадав, посміялися зі слова презерватив, посміялися зі слова там оргазм, статеве життя і тому подібне. Все. Немає як такого адекватного правильного статевого виховання. На жаль, якщо мені на сьогоднішній день в 2023 році на Інстаграм дівчатка можуть писати 20-річні і питати про методи контрацепції, питати, чому в них труситься тіло, коли вони живуть статевим життям, вони цього не розуміють. В них немає пояснення цього, чому воно так. Як починати статеве життя, на що звертати увагу. Взагалі, психологія, розуміння свого тіла цього немає, і це велика проблема.
Я ж задумалася, якщо відверто, свого часу у мене були проєкти, які покликані були розповідати про ці питання, і дійсно, нам ще треба оцю прогалину заповнювати. Але ми повернемося з вами до більше гінекології. У нас не так багато часу, а питань у мене до вас достатньо багато. Про ерозію шийки матки. Це теж поширене захворювання. Хтось каже, стара школа – це от припалювати, вирізати, заморожувати.
Не чіпати.
Не чіпати, не трогати.
<laughs> Я знала, що ви скажете.
Взагалі, на сьогоднішній день немає такого діагнозу, як ерозія шийки матки.
А який є?
Забудьте. Є ерозивні стани, є справжня ерозія, є ектопія шийки матки, але це ті ситуації, коли шийку не потрібно взагалі чіпати. В 20-річних дівчат, 18-річних, 25 років це може бути взагалі варіантом вікової норми. Не потрібно одразу побачили якісь зміни на шийці, руки чухаються щось робити. Не потрібно, будь ласка, дівчата, я вас прошу, не давайте свою шийку, не треба нічого з нею робити. Пройдіть обстеження, зробіть цитологічне дослідження. Якщо в цитологічному дослідженні є якісь підозри, які до можливих передонкологічних станів, зробіть біопсію шийки матки. Це те, що ще не відноситься до хірургічних втручань. Поспілкуйтеся з лікарями, запропонуйте, запитайте, чи є альтернативний метод, щоб не робити якогось хірургічного втручання. Отримайте місцеву корекційну терапію, поспостерігайте 2, 3, 4 цикли, півроку. Це не є ті ситуації, які і рак. Ні. Навіть коли є передонкологічні стани, це називається дисплазія шийки матки. Вона є по старих розуміннях легкого ступеню, середнього і важкого. Легкого ступеню у дівчаток, які ще не вагітніли і не народжували, не потрібно чіпати. Не потрібно нічого там висікати, можна спостерігати, навіть якщо дослідити там навантаження вірусу папілому людини, який може бути в 99% населення планети. І він може самостійно елімінуватися з організму протягом 1,5 року. Без будь-якогось там інтенсивних ін'єкцій, уколи, таблеточки, примочки, не знаю, все, що хочете. Не потрібно. Так, коли вже є важкі ситуації, важка дисплазія, помірна дисплазія, або ж дівчина, жінка хоча б один раз вагітніла і народжувала, тоді можемо більш виваженіше, спокійніше, у нас більш руки розв'язані, і якщо там є легка дисплазія або помірна, ми можемо це все висікати. Але якщо це молоді дівчата, тим більше ерозії, це ситуації, які абсолютно можуть відповідати віковій нормі. Крапка. Все, не чіпати.
Загалом, якщо говорити про жіноче здоров'я, так, от ми так пробіглися, але ж це ж пов'язана система. От з якими фахівцями ви співпрацюєте в процесі лікування пацієнток?
Досить часто це ситуації, коли потрібно тісно співпрацювати з гастроентерологами. Харчування, однозначно.
Я чула за ендокринолога, гастроентеролог, це ви мені відкриваєте Америку.
Ендокринологи – це коли є порушення гормонального балансу у жінок, коли є ситуації, які потрібно коригувати і роботу щитоподібної залози, наднирників, там, гіпоталамо-гіпофізарна система головного мозку.
Але досить часто, що чи часто ми можемо зустрічати хронічні кандидозні процеси, коли є молочниці, так, то що
Ну, от кажуть, що вона теж на фоні стресу.
це раз. Але є ситуації, коли даєш препарати, а воно залишається, залишається, залишається. Тоді потрібно комплексно працювати. І в цих випадках з гастроентерологами також досить важливо працювати, регулювати харчування, раціон, дієту.
Дівчата, це так все з одного боку заплутано, а з іншого боку не так все й страшно. І от згадала, хотіла ще зацитувати. Я нещодавно натрапляла на інтерв'ю одного лікаря-гінеколога, який сказав, що от наразі, якщо раніше жіночі раки, це було дуже страшно і дуже летально, то сьогодні, завдяки тому, що, по-перше, жінки почали частіше відвідувати фахівців і прогресу, це в дуже-дуже високий відсоток виліковності.
Так, і це правда. Це все пов'язано з кращою діагностикою. І один з конгресів, на який в мене зараз була можливість за кордоном відвідати, це був Європейський онкогінекологічний конгрес. Дуже багато обговорювалося питань раків шийки матки у молодих дівчат легких стадій і варіанти органозберігаючих хірургій для збереження репродуктивної функції, щоб вирішити питання з онкологічною проблемою саме шийки матки, як структурної одиниці репродуктивної системи, збереження тіла матки і можливостей надання потім вагітності, виношування і пологів. Тому насправді діагностика на сьогоднішній день, вона класна, вона висока і вона якісна, але потрібно трошечки для цього зробити перший крок самій жінці.
І дійти до лікаря.
Так.
Ну і, напевно, останнє моє питання, яке буде на сьогодні. Я пам'ятаю вашу відповідь на це питання. От нас, жінок, часто вчили, що якщо у мами були болючі критичні дні, ну так буває, комусь пощастило, а комусь ні. Ваш погляд на це питання.
Це не є нормою. Однозначно. Менструації, вони не мають провокувати страшенного дискомфорту для жінки. Це не мають бути значні об'ємні виділення, це не мають бути болі, коли дівчинка не може піднятися з ліжка зранку, або, ось, до прикладу, радіоведуча вела би ось тут біля нас ефір і не могла би сидіти, тому що настільки боляче. Це ненормально. І якщо є такі ситуації, коли турбують значні об'ємні виділення, коли є страшенні болі, потрібно звертатися за допомогою. Потрібно зробити діагностику, ультразвукову діагностику, інколи при необхідності магнітно-резонансну томографію, отримати адекватну консультацію і подумати, як цю ситуацію скоригувати в залежності від життєвих планів жінки. Чи вона планує вагітніти, чи поки що не планує вагітніти, регулярності її статевого життя і взагалі стилю її життя.
Бережіть своє здоров'я. Анатолію, дякую, що знайшли час. Я вас на ефір витягувала не один місяць. <laughs> Я знаю, що у вас щільний графік.
Дякую вам.
Вдячних вам пацієнтів і дякую, що ви настільки чуттєво і настільки по-доброму досліджуєте наше жіноче здоров'я.
Дякую вам за запрошення. Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава! Anatoliy Andriiets сьогодні був в мене в гостях. Бережіть ваше здоров'я. Це був проєкт «НаВсеСвійЛікар».
На все свій лікар. На Радіо 10 розмова із фахівцями медичної галузі. Не займайтеся самолікуванням, адже на все є свій лікар.
Програму «НаВсеСвійЛікар» створено за фінансової підтримки Чорноморського.